Як і всі інші системи автомобіля, система кондиціонування потребує регулярного догляду. Звісно, для глибокого очищення краще звернутися на СТО, яке має відповідне обладнання для очищення та заправки кондиціонера. Проте профілактичний догляд автовласник цілком може зробити самостійно, тим більше, що на ринку зараз представлено багато різноманітних хімічних засобів для очищення кондиціонера. Навіщо це робити? Відсутність пасивного очищення системи кондиціонера автомобіля призводить до накопичення вологи, забруднень, патогенної мікрофлори у випарнику, повітроводі, трубках та інших елементах системи. В результаті цього з'являється неприємний запах гниття, спричинений життєдіяльністю організмів, що живуть усередині кондиціонера, і потрапляють в повітря салону авто, провокуючи різноманітні захворювання органів дихання, шкіри та алергічні реакції. Позбутися проблеми допоможе очищувач кондиціонера, спеціальний засіб для дезінфекції, усунення всіх видів забруднень та неприємного запаху. Наразі найбільш популярними типами очищувачів кондиціонерів автомобіля є спрей та пінний. Із цих двох автовласники частіше вибирають спрей. Перевага цього типу – простота застосування та велика швидкість очищення. Як ним користуватися, зараз покажемо. Перше. Закрити двері та вікна. Друге. Запустити двигун, включити кондиціонер в режимі мінімальної температури і максимального потоку повітря. Вибрати режим рециркуляції повітря. Третє. Поставити балон вертикально всередині салону машини, на підлокітнику або на центральній консолі. Четверте. Зафіксувати клапан. Натиснути, утримувати до фіксації. П'яте. Після цього потрібно вийти з авто і розпорошення почнеться автоматично. Шосте. За 15-20 хвилин засіб подіє. Після очищення слід провітрити салон. Другий ефективний спосіб усунення неприємних запахів в системі кондиціонування – пінні очисники. Вони швидко і якісно очищують кондиціонер, і завдяки їм повітря стане свіжим. До того ж, пінні очисники захищають від розповсюдження грибків і бактерій, які можуть викликати появу алергії та інші захворювання дихальних шляхів. Загальні правила застосування пінних очисників кондиціонера. Перше. Перед застосуванням акуратно потрусіть балон. Друге. Потім за допомогою подовжувальної трубки закачайте очищувач в повітропровід – дефлектор.
Третє. За 15-30 хвилин запустіть мотор на холостих обертах на 3-5 хвилин з працюючим вентилятором кондиціонера. Примітка. Радимо перед використанням очищувачів кондиціонера ознайомитися з інструкцією із застосування засобу. Пам'ятайте про регулярність очищування кондиціонера. Це потрібно робити раз на рік або кожні 10 тисяч кілометрів. Тепер ви знаєте трохи більше про застосування різних типів очищувачів кондиціонера в авто. Якщо виникнуть якісь питання, звертайтесь по консультацію до наших фахівців. І обов'язково підпишіться на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини та автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.